Проблему дефіциту потужності електроенергії у Ворохтянській громаді намагаються вирішити близько 2 років. Голова громади розповідає, через велику кількість електроприладів у побуті людей та розвиток туризму мережа потребує модернізації.
Зараз є дефіцит потужності Ворохта, Татарів, Яблуниця, Поляниця і туристичний комплекс Буковель. Тому це питання більш масштабне. Але це питання вирішується Ворохтянською селищною радою, адже розміщується підстанція на території Ворохтянської громади. Депутати не підтримують рішення по РЕСу, тому що є питання родини Глухого, яка зараз проживає в лінійному будинку на території РЕМу Ворохтянської, і тому, відповідно, це питання стало дискусійним, і багато депутатів не голосують, аргументуючи, що будуть порушені права цих людей на проживання на тій території.
До реконструкції мереж готові і енергетики. Товариство звернулося до Ворохтянської селищної ради щодо відведення земельних ділянок в оренду для будівництва і обслуговування опор ліній електропередач. Кажуть, це додаткове джерело наповнення місцевого бюджету. У черзі 92 споживачів, які потребують збільшення потужності електроенергії.
В тому списку, який є 36 абонентів, які зараз мали би отримати зразу потужність після заміни силового трансформатора, і згодом 92 споживачі. Це я озвучив кількість споживачів, власне, з Ворохтянської територіальної громади, а саме це і Ворохта, і Татарів. Тобто блокується рішення і, власне, жителі територіальної громади не отримують потужність, не отримують електроенергію.
Із заявами дефіциту потужності звертаються мешканці громади і в Надвірнянську РВА. Петро Хмельовський зазначає, рішення сесії дозволить розвиватися як Ворохтянській, так і сусіднім громадам.
До нас і до адміністрації звертаються учасники бойових дій, родини загиблих про те, що їм не підключають потужності, не вистачає потужності для підключення споживання. І ми звернулися до Прикарпаттяобленерго, вони нам обмалювали круг проблем. Виходить так, що на сьогоднішній день потрібно в Ворохтянському вузлі електричному збільшити потужності за рахунок зміни трансформаторів і потрібно додати лінії електропередач.
Окрім того, на приватній території товариства живе сім'я, якій планують виділити кошти для придбання житла. Після тривалого обговорення депутати проєкт рішення не підтримали. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».